Добрий день, я лікарка Ніяра, і сьогодні ми розглянемо тему нехірургічне лікування пародонтиту. У вас може виникнути питання, що таке пародонтит. Для початку треба розібратися, що таке пародонт. Пародонт – це комплекс тканин, які утримують зуб. До них належать ясна, цемент кореня зуба, пародонтальна зв'язка та кістка. Функція пародонту – це стабілізація та амортизація зуба під час жувального навантаження. Тепер зрозуміло, що пародонтит – це запалення пародонту. Які можливі симптоми ви можете відчути? Набряк, почервоніння та кровоточивість ясен, підвищена чутливість зубів, поява рецесій та пародонтальних кишень. Щоб визначити, чи є пародонтальні кишені, існує пародонтальний зонд. Він уводиться у простір між коренем зуба та яснами, і в нормі ця кишеня складає до 3 мм. Причини пародонтиту: відсутність професійної гігієни порожнини рота, тим самим накопичення зубного нальоту та каменя. Недостатня домашня гігієна, ігнорування зубного флосу, іригатору або неправильна техніка чищення зубів, неправильний прикус та перенавантаження зубів. При системних захворюваннях, наприклад, остеопороз, відбувається зменшення щільності та маси кістки, а при цукровому діабеті високий рівень цукру в крові сприяє розмноженню патогенної мікрофлори в порожнині рота, тим самим сповільнюються регенеруючі процеси в порожнині рота. Нехірургічне лікування пародонтиту включає в себе декілька етапів. Скейлінг – це видалення м'якого та твердого зубного нальоту, кореневий планінг – згладжування поверхні кореня для того, щоб запобігти міцному щепленню бактерій з поверхнем кореня. Наступний крок – полірування зубів методом Airflow. Потім цих процедур можливе використання антисептика з зрошенням ясен хлоргексидином. Також при занадто рухливих зубах їх можна шинувати між собою, таким чином забезпечити стабільність.
Наприклад, на цих відеороликах ми якраз можемо спостерігати ці маніпуляції. На першому відеоролику скейлінг, прибирання надясного та підясного зубного нальоту та каменю. Наступний крок – кюретаж, прибирання запалених тканин. На другому відеоролику полірування поверхні зубів методом Airflow. Після цих маніпуляцій відбувається заспокоєння ясен, вони стають не такими червоними, не такими набрякшими. Нехірургічне лікування пародонтиту, воно ефективно, але без допомоги пацієнтів воно не відбудеться в повній мірі. Тому прошу вас, пацієнти, дотримуватися профілактичних оглядів, профілактичних професійних чисток, приділяти повну увагу домашній гігієні, не ігнорувати ранкову чистку, вечірню чистку, обов'язково користуватися флосом, іригатором. Співпраця лікаря, мене і вас як пацієнта – це запорука здорового пародонту. Дякую за увагу.